Бажаю здоров'я. Ще одна наша фазенда. Це ми тут хащі були. Кущі ото такі, як внизу. Повирізали. Ну тут ще поки під сіно лишили. А тут уже в цьому году огородину кое-яку посіяли. Кавуни, звісно, нав'язались, ну невеликі. Але й чимало їх тут прив'язалось, дивлюсь. Щось трохи є. Помідори тут, звісно, нападали, ніхто їх не підв'язував. Мене не було, а мамка не подужувала їх підв'язувати. Тому що маємо, виложило. То у нас також цілину ми зорали, посіяли гірчицю. Ось ми її скосимо. Поїздимо по ній. Да, вона буде. А бурячки спочатку зійшли гарні. І гичечка була, і все. А потім пум, і нічого немає. І гарбузики теж такі собі. Не очень, тут їх небагато. Це поросяткам, щоб було що жувати. Це такі хащі були, до ми їх ото там, це воно все було в таких хащах. Це ще остався клинчик. Вирізаємо. А тут у нас луцерка другий укіс. Сьогодні вночі пройшов дощ. Як з відра. Ну, в принципі, можна собирати. Така вона. Собі щось буде, якийсь прицеп. Тому йдемо заводимо шефеняку. Да, Льоня, трактора заводить будемо?
Да.
Да, сказав Льоня, що трактора будемо заводити і збирати сіно.
Тому зараз є у нас невеличка команда із чотирьох осіб. Зараз я їм ставлю прицеп, а вони збирають сіно. А я піду покошу картопельку, щоб завтра рано нам приступити до копання. Це теж було все в ото таких кущах. То трикутник остався, може, осінню цією доріжемо. Та й тут трохи горіхи ці побачимо. Один, другий, третій. Зріжемо ми їх, не зріжемо. Що оставимо? Може, тут цей кусочок оставимо під садок, побачимо, що воно буде. Тому якось так. І так, робота кипить. Наша команда працюючих. Льоня, порядок?
Так.
Саме головне. Що ти тут контролював? Дівчатки собирають? Загрібають сіно? Повним ходом. Загрібаємо, погружаємо. Таке тут, може, з пів прицепчика буде. Такий прицеп у нас. Ось із передньої якоїсь балки, з якогось погрузчика. Ми йому розрізали трохи і зробили її по ширині трактора, щоб було. Але так по городику кататися нормально. Для лісу трохи вузький, бо на нерівностях перевертається з дровами. Тому працюємо. І так наша командна робота завершена. От такий прицепик. Це не трамбованої люцерни. Другий укіс, по-моєму, чи третій. Другий, не. Собрали. З такого кусочка. Так що працюємо і займаємося. Їдемо, викидаємо на повітку.
І так, сіно у нас уже на горищі. Викинули. Тут у нас кліточка.
Для кроликів.
Батько мастири. По сіну питання закрите. Поки. А зараз будемо приспосаблюватись іти косити картошку.